Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня вівторка, 29 липня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Нацполіція та СБУ затримали торгівців нелегальною зброєю на Івано-Франківщині.
За скоєне їм загрожує до 7 років позбавлення волі.
У Коломиї відкрили виставку різьбяря Миколи Стринадюка із Косова.
Я привіз сюди якби найбільше своїх робіт, ще так багато не виставляв.
У арт-просторі «Зодіак» презентували дебютну поетичну збірку Лесі Тинкалюк.
Тут багато слів про Бога.
Про це та інше детальніше далі. Національна поліція та СБУ затримали торгівців нелегальною зброєю на Івано-Франківщині. Вони незаконно збували різноманітну зброю, вибухівку та набої на території Івано-Франківської області. Правоохоронці вилучили понад 70 гранат та 14 одиниць стрілецької зброї на суму майже 700 тисяч гривень. Дивіться далі у сюжеті.
Незаконну діяльність фігурантів викрили оперативники управління карного розшуку обласної поліції, поліцейські Косівського та Коломийського районних відділів у співпраці зі співробітниками Служби безпеки України в Івано-Франківської області та за силової підтримки спецпризначенців КОРД. Процесуальне керівництво здійснюють Коломийська та Косівська окружні прокуратури. Поліцейські встановили, що до складу злочинної групи входило троє жителів Прикарпаття. Це 23-річний мешканець Коломийського району, а також його двоє спільників з Косівщини. Один з фігурантів раніше вже був судимий за вчинення аналогічних злочинів. За результатами оперативних заходів правоохоронці вилучили понад 70 гранат та 14 одиниць стрілецької зброї на суму майже 700 тисяч гривень. Також поліцейські задокументували продаж зловмисниками понад 30 гранат та 10 одиниць вогнепальної зброї. Зокрема, це були автомати Калашникова, карабіни, рушниці, пістолети. Фігуранти всі заборонені ці предмети продавали кількома партіями, і серед збутого значна кількість була саме набоїв. У ході проведення низки обшуків у зловмисників правоохоронці виявили та вилучили майже 30 гранат, рушниці, пістолети, набої, також грошові кошти, отримані від продажу боєприпасів, мобільні телефони та інші речові докази. Усе вилучили і направили на проведення експертизи. Двох фігурантів оперативники затримали одразу ж після спроби збуту чергової партії гранат. Слідчі затримали їх у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Затриманим та їхньому спільнику оголошено про підозру за частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами, вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Усім трьом підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
За скоєне їм загрожує до 7 років позбавлення волі.
Аферист привласнив гроші прикарпатця під час купівлі транспортного засобу. 43-річний мешканець Надвірнянщини став жертвою інтернет-шахраїв. Чоловік планував придбати трактор, а втратив понад 170 тисяч гривень.
Потерпілий розповів, що мав намір купити сільськогосподарську техніку, а саме трактор. На одному з інтернет-сайтів чоловік знайшов оголошення про продаж транспортного засобу. Дане оголошення його зацікавило, він зв'язався з продавцем. Той запевнив, що трактор перебуває у справному стані, але для його придбання необхідно сплатити повну вартість. Йдеться про понад 170 тисяч гривень. Чоловік, не обдумуючи, переказав кілька платежів на банківський рахунок шахрая. Після здійснення фінансової операції зв'язок з продавцем, звичайно ж, обірвався, а трактор потерпілий так і не отримав. За фактом шахрайських дій слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України. Поліцейські вкотре закликають громадян: будьте обачними, користуйтеся тільки перевіреними онлайн-платформами. У жодному разі не потрібно здійснювати передплат незнайомим особам до фактичного отримання товару або до офіційного оформлення фінансової угоди.
На Спаса до Коломиї. У столиці Покуття розпочали відзначати День міста. Тематичні заходи відбуватимуться по 22 серпня. Мова про різноманітні виставки, фестивалі, концерти, кінопокази, майстер-класи, ярмарки та багато іншого. Організатори наголошують, усі події благодійні. Більше розкаже начальниця управління культури та туризму Коломийської міської ради Мар'яна Кодіна.
Починаючи з 22-го року, Коломия зустрічає День міста в спокої, в затишку, без помпезності, грандіозності, але тим не менше всі культурні діячі, митці готуються до цього дня, бо ми маємо що сказати, ми маємо що показати, і важливо, що до нас приїжджають гості з різних куточків нашої Івано-Франківщини і не тільки, бо Коломия все ж таки є туристичним містом. І цьогоріч ми підготували програму, яка буде тривати впродовж місяця. Ми переходимо в ряд заходів, які будуть відбуватися в наших закладах культури. Це і музей історії міста Коломиї, Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка, Палац культури та мистецтв «Народний дім», адже саме там ми звели сцену, містечко майстрів музею Гуцульщини та Покуття. Це будуть різноманітні майстер-класи, міні-фестивалі, тому що сьогодні для глядача слово «фестиваль» – це має бути щось помпезне, це має бути щось величезне, але насправді ні. В фестивалі закладено можливість популяризувати той чи інший напрямок мистецтва. В даному випадку ми популяризуємо наше рідне, покутське, те, що нам притаманне. Тому в В рамках святкування Дня міста відбудуться три невеличких фестивалі. Це Медовий Спас біля музею історії міста Коломиї, це фестиваль ДНК, який об'єднає, ну, очікуємо близько 200 митців. Це і Вінницька область, це і Миколаївська область, це і Київщина, і багато з Івано-Франківської області. І також ми очікуємо наш фестиваль «Покутські витоки», який вже триває багато років. Це фестиваль хореографії народної. І багато майстер-класів для наших діток, художніх виставок. І найосновніше, всі заходи мають благодійну мету. Тому впродовж цього місяця ми всюди будуть скриньки, ми будемо збирати кошти на підтримку наших Збройних сил України. Тому слідкуйте за нашими анонсами на сторінці «Коломия культурна» та на всіх сторінках офіційних наших закладів культури. І долучайтеся, адже ми з любов'ю, з натхненням чекаємо кожного відвідувача.
Не зрадь собі. В Коломиї відкрили виставку різьбяря Миколи Стринадюка із Косова. Митець представив близько сотні творів у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Цією подією у Коломиї розпочали цикл заходів, присвячених відзначенню Дню міста.
Микола Стринадюк – відомий різьбяр, представник Косівської мистецької школи, лауреат премії імені Тетяни Яблонської, учасник Національної спілки художників України. Вже не вперше знайомить коломийську публіку зі своєю творчістю. Та саме ця виставка одна із наймасштабніших, каже автор.
Я привіз сюди якби найбільше своїх робіт, ще так багато не виставляв.
Тут зібрано близько сотні його робіт. Це здебільшого авторські різьблені пласти, продовжує Микола Стринадюк. Усі вони із різних періодів творчості.
Різні роботи по своїй структурі, є традиційні, є якісь експериментальні.
Митець каже, створює традиційні гуцульські різьблені речі та доволі часто надихається гуцульськими мотивами і переосмислює їх у своїх авторських творах.
Майже в кожній роботі інакша технологія. По ходу ти можеш видумувати навіть якісь нові технологічні лінії для того, щоб роботу підкреслити і зробити її так, як ти задумав.
Микола Стринадюк навчався у Косівському технікумі на спеціальності художня різьба. Він створив бренд «Кока», який вже став добре впізнаваним не лише на Прикарпатті, адже твори митця доповнюють збірки колекціонерів і в Україні, і далеко за її межами.
По Україні, по Європі, по Америці, цілий світ.
Оглянути твори Миколи Стринадюка можна у виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. До слова, цією подією у Коломиї розпочали цикл заходів, присвячених відзначенню Дню міста, розповідає Ірина Федів, заступниця генеральної директорки Національного музею.
Ми з вами живемо із сучасником, який буквально з дерева творить дива. Пан Микола є уродженцем Косова.
І саме, напевно, ось це середовище, рідний дім, довколишня природа давали йому ті душевні порухи, які потім переросли у творчість.
На дійство, окрім коломийської публіки, завітала численна делегація із Косова, міста, де живе і працює Микола Стринадюк. Його твори відображають дух Карпат і цього міста, каже Вікторія Дудка, виконувачка обов'язків ректорки Косівського державного інституту декоративного мистецтва.
Микола Стринадюк, він створив не тільки свій бренд Кока, але він став частинкою бренду Косово. І то такою вагомою частиною. Бо насправді його роботи неймовірні, і ми от тут ділилися враженнями з колегами, що його особливістю є те, що він залишається дитиною з дитячим таким сприйняттям цього світу, з дитячою реакцією на цей світ. І тому дуже точні роботи, точно відображають стани природи, глибину духовності і менталітету жителів Гуцульщини. Це все неможливо сприймати спокійно. Я сьогодні дуже вражена цією експозицією.
Оглянути виставку Миколи Стринадюка «Не зрадь собі» можна впродовж місяця.
Поезія, музика і щирі емоції. В Коломиї у арт-просторі «Зодіак» у межах заходів до Дня міста відбулася презентація дебютної поетичної збірки Лесі Тинкалюк «Я подарую світові любов». У програмі виступи музикантів, читання віршів і спілкування з авторкою. Вечір мав і благодійну мету. Під час події збирали кошти для військових.
Презентацію книги «Я подарую світові любов» провели в Народному домі в арт-просторі «Зодіак». У залі зібрались поціновувачі поезії, місцеві музиканти, читці, а також гості з Коломиї та околиць. Атмосферу доповнила жива музика. Перед початком вечора авторка книги Леся Тинкалюк охоче поділилася, чому вирішила написати цю збірку та про що у ній йдеться.
Цю книгу я написала насправді в період війни повномасштабної. Це було для мене нелегко, тому що кожен з нас зараз переживає важливі події. Ця книга написана з любов'ю і трепетом насамперед до самого життя, а також до самої людини звернення. І також тут багато слів про Бога, тому що насправді це Господь наділив мене такою творчістю. І от я написала на своїй обкладинці книги, що любов варта всього. Любов важлива сьогодні, завтра і завжди, тому що все починається з любові.
Авторка додає, що за появу збірки «Я подарую світові любов» найбільше вдячна своїм рідним та близьким, які завжди підтримували та вірили в неї.
Насамперед, я хотіла подякувати своїм близьким людям, це мамі, татові, сестричкам за те, що вони змогли повірити в мене, дали мені можливість відчувати це життя по-справжньому, наділили мене любов'ю до навколишнього світу, до батьківщини. І цим самим я хочу ще подякувати своєму чоловікові за те, що він завжди мене підтримує, вірить в мене і завжди каже, що я найкраща. Тому Я думаю, що без них я б це не зробила сама, тому що завжди людині кожній потрібна підтримка, так як співає Тіна Кароль, <laughs> людині потрібна людина.
Організаторкою та ведучою творчого вечора стала Мар'яна Марук. Вона розповідає, що для неї особливо цінно допомагати молодим талантам та проводити сьогоднішній вечір.
Леся до мене підійшла з таким питанням, чи можу допомогти їй організувати такий захід. І, звісно, що я погодилася, адже люблю підтримувати молодих, юних і творчих людей, розвивати. А сьогодні так склалося ще, що з'їхалися і такі теж молоді люди, які зацікавлені у творчості. Я думаю, що кожен вірш Лесі написаний не просто так, а з любов'ю, з відчуттям і з Божою допомогою, як вона каже. І тому це великий дар сьогодні презентувати книгу її і бути її не тільки помічницею, а й наставником в такий час. Тому я безмежно вдячна, що саме вона звернулася. Ну і працівники Народного дому, арт-простір «Зодіак» з радістю нас прийняли сьогодні, плюс захід буде благодійний.
Мар'яна Марук додає, що сьогодні у програмі вечора гостей очікує не тільки презентація книги.
В програмі нас очікує не тільки читання віршів Лесі Тинкалюк, а також буде вокалістка Вероніка Залеська, саксофоніст Роман Луканчук, а також співак Василь Багняк, який буде навіть співати пісні, поставлені на вірші, з віршів Лесі Тинкалюк, тому буде цікаво. Ну і читати будуть певні поезії саме з цієї книги.
Одним із запрошених гостей став саксофоніст Роман Луканчук. Його місія на сьогоднішньому заході – прикрасити його звучанням музики. Додає також, що з Лесею Тинкалюк знайомий вже давно, і сьогодні для нього за честь бути присутнім на презентації.
Взагалі, сьогодні мене запросила Мар'яна на ось цей захід, а Лесі твори знаю вже давно. Ми разом брали участь в заходах Матеївецької громади, коли збирали кошти на ЗСУ. І я, власне, в Лесіному виконанні чув її поезію, то це надзвичайно глибоко, проникливо і пробирало аж до сліз. Тому, почувши можливість брати участь вже у презентації її книги, по-перше, я дуже радий за Лесю, і для мене насправді це за честь. І приємно, ось Лесі творчих успіхів надалі.
Сама ж авторка розповідає, збірка поезії «Я подарую світові любов» – її перша книга, але на цьому вона зупинятись не планує і охоче ділиться майбутніми творчими планами. Каже, наступну книгу можна очікувати вже за півроку.
Я б хотіла ще поділитись своєю історією про кохання, також написати книгу. Також вже маю написаних ще понад 100 віршів, які б хотіла висвітлити в наступній своїй книзі через, можливо, півроку.
Під час заходу гості мали можливість поспілкуватись з авторкою та придбати книгу. У результаті благодійної частини заходу вдалося зібрати 4500 гривень.
Їх уже передали на підтримку 101-ї окремої бригади територіальної оборони на придбання пікапа для військових.
Кубок Прикарпаття із бойового самбо, благодійний аукціон та сотий ювілейний турнір ліги Real Fight Promotion зі змішаних єдиноборств відбудуться у Коломиї 31 липня у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Організовує усе Івано-Франківська обласна федерація із бойового самбо, президентом якої є коломиянин, чемпіон Європи з бойового самбо Ігор Грицьків та промоутерська компанія РФП. Більше про ці дві події далі у сюжеті.
Відновлення та популяризація бойового самбо на Прикарпатті успішно триває, а це відкриття нових молодих талантів, об'єднання Коломийщини і, що важливо, допомога нашим Збройним силам України. 31 липня на мешканців громади та гостей столиці Покуття чекають дві масштабні спортивні події.
Будемо проводити Кубок Прикарпаття з бойового самбо в розділі «Профул». Це вперше в історії Івано-Франківської області, власне, Прикарпаття, проводиться такий захід. Ми запросили спортсменів з місцевих клубів, це є школа єдиноборств братів Грицьківих, також спортивний клуб «Самурай», спортивний клуб «Тирлич», спортивний клуб «Титан» і наших гостей з інших областей, це є гості з Сарн, а також з Києва, «Берсерк» та «Прометей». Відповідно, ми хочемо популяризувати такий вид спорту вже тут, у нас, в нашому місті, в нашій області, і даним заходом покажемо, що це таке, як відбуваються бої, сутички, що це хороший, такий благородний вид спорту, і, в принципі, будемо таким чином залучати нових спортсменів до нас у федерацію. Наразі ми плануємо провести це як перший етап на турнір уже обласного рівня, тому що в серпні планується обласний чемпіонат з бойового самбо. І, власне, спортсмени, які себе покажуть якнайкраще на Кубку Прикарпаття, автоматично вже отримують такий вхідний квиток на чемпіонат області і в подальшому, звісно, на чемпіонат України.
А ще 31 липня відбудеться благодійний ювілейний турнір зі змішаних єдиноборств. Змагатися між собою будуть багато перспективних спортсменів, зокрема і наші коломийські Андрій Дзьоба та Владислав Висейчук, розповідає президент Івано-Франківської обласної федерації бойового самбо Ігор Грицьків. Власне, завдяки йому цей вид спорту зараз відроджується на Прикарпатті.
Ми запрошуємо всіх коломиян, прикарпатців, а також наших гостів столиці до Коломиї. Ми проведемо благодійний ювілейний турнір зі змішаних єдиноборств Ліги Real Fight Promotion. На цьому турнірі ми Організуємо благодійний аукціон, лоти яких будуть представлені Нацгвардією України і спілкою ветеранів штурмових дій. Всі виручені кошти з аукціону підуть на підтримку, на реабілітацію ветеранів Нацгвардії. Найактивнішими зараз є і найперспективнішими це є наші коломияни Андрій Дзьоба і Владислав Мосійчук, їхні тренери Остап Фесюк і Мирослав Лисюк. Тому це будуть головні поєдинки вечора, а також найцікавішим, найголовнішим боєм вечора буде гран-прі в четвірці. 4 бійця в 57 кг будуть визначати, хто найсильніший в Україні. І вони будуть битися за пояс чемпіона РФП. Для тих наших гостей і фанатів ліги, боїв в октагоні ми запрошуємо до перегляду на міжнародних платформах Pay-per-view. У нас буде трансляція, яка буде транслювати наші бої з Коломиї в Європу і Канаду. Приєднуйтесь, вболівайте і донайте завжди на армію. Завжди.
Ці масштабні спортивні дійства відбуватимуться у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Кубок Прикарпаття з бойового самбо розпочнеться о 10-й годині, благодійний аукціон о 17-й, а ювілейний турнір зі змішаних єдиноборств о 18-й годині.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соціальних мережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!